Це вокзал станції Київ-Пасажирський, найбільший вокзал нашої незламної країни. І ось вам декілька фактів про нього.
Вокзал був збудований у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і є одним з найбільших у Європі.
Щорічно вокзал обслуговує близько двадцяти трьох мільйонів пасажирів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на вокзалі був встановлений годинник вагою понад одну тонну, який функціонує й досі. Звідки ми це все знаємо?
Звідки ми це все знаємо? Ми навчаємось в Державному університеті інфраструктури та технологій.
Ми навчаємось в Державному університеті інфраструктури та технологій.
Мене звати Артем.
А я Валерія.
І ми студенти третього курсу.
Факультету інфраструктури та рухомого складу залізниці.
Навчання – це цікавий процес, який вимагає велику частину часу та уваги, а також формує життєвий шлях, професійний успіх та якість життя.
Тож важливо навчатися саме там, де комфортно і цікаво. А також є можливість отримати потрібну професійну підготовку та здобути освітній рівень.
І все це вам може дати наш великий залізний університет.
Ходімо, дещо покажемо. Факультет оснащений усіма необхідними матеріалами та технікою для навчання студентів, має в своєму розпорядженні велику кількість лабораторій та навчальних аудиторій з научними матеріалами, з якими цікавіше та легше навчатись. А чого навчилися ми?
Саме тут нас навчили, що таке колія та з чого вона складається.
Завдяки робітникам служби колії, що займаються утриманням, ремонтом та оновленням колійної інфраструктури, залізниця перевозить за рік близько ста п'ятдесяти мільйонів тонн вантажів. Але мені важко працювати руками, я ж дівчинка.
А що ти вмієш?
Я люблю малювати, креслити, вираховувати.
Тоді мені є що тобі запропонувати, ходімо. Ти можеш стати інженером, проєктувати та будувати об'єкти залізничної інфраструктури.
Якщо ти математичний склад розуму, маєш посидючість та хочеш залишити пару мостів за спиною, тоді ти знайдеш роботу для себе у нас.
Розвиваєш собі управлінські якості, з тебе вийде прекрасний начальник поїзда, в підпорядкуванні якого буде дванадцять прекрасних водіїв.
Завдяки якісно організованій роботі поїзних бригад за рік залізниця перевозить близько двадцяти п'яти мільйонів пасажирів.
Залізниця перевозить пасажирів не лише на поверхні землі, а й під нею. Метро – це не просто засіб пересування, це підземний шлях до нових вражень та можливостей, де кожна станція – це ворота в інший світ. Ми круті, тому що ми не просто виконуємо свою роботу, ми перевершуємо очікування, ми прагнемо досконалості у всьому, що робимо, пишаємось своїм професіоналізмом.
Ми слідкуємо за вашим комфортом та безпекою. Ми круті не тільки тому, що ми володіємо технічними навичками та й знаннями, але й тому, що ми щодня стикаємося з викликами, які вимагають від нас швидкого реагування, вміння працювати в команді та відповідальності за наші дії. Ми не просто фахівці у своїй галузі, ми ті, хто тримає в руках ключі до безпеки та ефективності залізничного транспорту. Ми ті, хто забезпечує безперервний рух, комфорт пасажирів та надійне перевезення вантажів. ДУІТ великі та різносторонні. Кожен знайде себе та свою професію. Тільки за три роки навчання тут ми змогли опанувати десяток професій та навчитися працювати не тільки головою, а й руками.
Ми впевнені, що зможемо знайти та реалізувати себе як професіоналів.
Ми майбутнє залізничного транспорту України.
А яке майбутнє будуєш ти?